Легенда про Запорізький дуб. На священній Хортиці, де Дніпро омиває свої води крізь віки, височіє могутній свідок минулого – Запорізький дуб. Йому понад 700 років. Але він тут був не завжди. Раніше на цьому місці шелестіла скромна осика. Жив тоді козак-характерник Данило. Стомлений від довгого шляху, сів Данило під осикою, опершись своєю бойовою булавою об її стовбур, поринув у глибокий сон. Коли Данило прокинувся, осика зникла, наче її не було. Натомість перед ним височів могутній дуб. Його крона тягнулася аж до сонця, а корені міцно в'язалися в землю. А булави не було. Здивований Данило промовив до дуба: «Дубе, а де моя булава?» Дуб відповів голосом, схожим на шелест вітру в гіллі: «Даниле, твоя булава мала велику силу, яка здатна захистити весь народ від чорної біди. З неї виріс я і буду стояти на сторожі українського краю. А ти, козаче, захищай свою державу зараз, бо час настав». Данило похилився до землі і промовив до дуба: «Рости, дубе, і ставай ще величнішим». З того часу дуб стоїть на Хортиці як символ сили і волі, а паростки цього 700-річного дерева висаджують у різних куточках країни як символ єдності українського народу.